Доброго дня, друзі! І знову ви на каналі Valentina Gmyrianska. І сьогодні я хочу трішки спочатку поговорити з вами. От, якщо ви дивитеся мій канал, то це означає, що ви любите в'язати і ви займаєтеся рукоділлям. А от які речі вам більш подобається в'язати? Або ж плечові, так, наприклад, туніки, кардіагани чи дитячі речі? Над цим питанням задумуються тоді, можливо, коли бачать ось щось таке красиве, незвичайне, і хочеться самому спробувати його створити. Так я, можна сказати, з шкільних років в'яжу світери, в'яжу кардіагани. Це для мене вже не проблема. І різні техніки, і різні візерунки. Це я вже в'яжу залюбки, з великим натхненням. А ось над тим, чи потрібно в'язати іграшки, я також стала задумуватися тоді, коли відкрила канали майстринь, які люблять надзвичайно щось створювати своїми руками на іграшкову тематику, на тематику мультфільмів, на тематику дитячих казок. І це настільки такі красиві вироби, такі красиві і творчо створені вироби, що таких у магазині ще й не купиш. І от особливо надихає мене на створення якихось моїх іграшок це така майстриня, як Оксана Недошитко. З великою повагою відношусь я до цієї людини. І часто я переглядаю відео даної майстрині. І от вона організувала такий спільник, як іграшковий бум. І по сезонах. Літом, там, весною, зимою. І ось і цього разу ми, дівчатка-майстрині, бачите, як себе красиво називають дівчатка-майстрині, вирішили приєднатися до даного іграшкового буму. І я дивлюся в телеграмі, там стільки чудових майстринь приєднались, що самі навіть якось аж трішки страшнувато, аж хвилюва... захвилювалася я вже. А що ж можна зробити, а що ж можна створити? Адже мною були створені ще тільки дві іграшки. Ось моя улюблена пандочка своєю персоною. Бачите, як я її зробила? Це не маленька іграшка. Вив'язала їй ось такі оченятка. Ось така вона в мене. Намистинки їй купила. Ось так я її прикрасила. Ось така вона в мене красуня. Другий мій іграшковий виріб – це ось така білка, повариха. Ви знаєте, поки я десь на вулиці гуляю, приходжу до квартири, а тут уже їжа білочкою приготовлена. І вже навіть спробувала цю їжку моя пандуся, пандочка. Ну, звичайно ж, мої любі, я з вами шуткую, але що дійсно красиві виходять у дівчаток ось іграшки, то красиві. І тому я запрошую вас або ж взяти участь ось у даному проєкті, який організувала спільнику, який організувала Оксаночка, або ж, наприклад, проспостерігати за відео, спробувати самим щось робити. Дівчатка, навіть які не мають каналів, вирішили приєднатися до Телеграм і навіть до Оксанчиного Телеграму, і навіть будуть просто фото висилати Оксанці. І ви це можете просто фото Оксанці прислати в її телеграмі. Оксанка покаже, що і ви любите це робити. І, звичайно ж, мої хороші, я задумалась. Пандочка є, ем, білка-повариха є. А що б я ще могла зробити? І я задумалась, а які іграшки я ще полюбляю? І тваринок також, про яких я часто читаю, за якими, можливо, я колись доглядала, бо зараз немає такої можливості доглядати тваринок.
І мені чомусь захотілося от для натхнення піти до магазину і подивитися, можливо, якусь там підказочку я собі знайду. Дійсно, так і було. Пішла я до магазину, і що ж я прикупила, і з чого я буду свої іграшки робити. І про це зараз далі і піде мова. Отож, до перегляду. І перше, дівчатка, чим я надихнулася, що я прикупила. Не буду показувати і розповідати свій магазин, в якому я була, я колись розповідала. Хто дивиться мої постійно відео, той вже знає, що є такі спеціалізовані магазини, де можна і в даній країні, де можна купити іграшки, де можна полюбуватися тим, що роблять творчі люди. І, перш за все, ось такій скринці знаходиться те, що я купила і над чим я хочу працювати. Це ось погляньте, такі у нас схемки. І такі у нас будуть мої улюблені собачки. І я так розумію, це дівчинка та хлопчик. Бачите, вони навіть з бантиками. Так. Ось такий вигляд наших собачок. Звичайно ж, буду пробувати, буду намагатися щось зробити, щось створити. І вже через тиждень хоч одну готову роботу вам да показати. Що ж уходить до даного набору? Це перш за все, дівчатка, ось такі схемки. Тут показано по схемках, як зробити дану собачку, дівчинку. І ось потім ще додається такий гачечок, крючечок. Так. Дається, дівчатка, потім ось наповнювач, із чого ми потім, щоб наповнити ось те, що ми зв'яжемо саму метільце. І потім дається ось така пряжа, ниточки такі, бачите, вони пухнастенькі. І також даються ось іще голочка, даються очки, носик і дається на шийку бантик.
Ось так. Ось це в нас перший собачка хоче бути серед моїх іграшок. А ось це ось такий, такий самий наповнювач, дівчатка. Такі самі ж майже ниточки, але ще додається і така коричнева для вушок. І бантик. Ось так. Але мені цього здалося, дівчатка, замало. І що я вирішую? А я вирішую, коли побачила ниточки для іграшок, я ще вирішила й деякі ниточки докупити. Зараз, зараз ці ниточки я вам покажу. Тепер щодо ниточок. Доходимо, дівчатка, до ниточок, з яких я буду в'язати і з якими я також буду знайомитися. Перш за все, я ось докупила, ось подивіться, отаку ниточку. Це, дівчатка, Кірума, Кіруна, двадцять шість метрів, п'ятдесят грам. Ось така вона в нас дуже-дуже така м'якенька. Ось такі її характеристики, погляньте. Може, хтось більше щось хоче дізнатися. І це, дівчатка, можна вам сказати, що стопроцентовий поліестер. Ось таких два моточки я купила. Потім я купила ще ось такий моточок. Це ж такі самі ниточки, тільки кольори різні. І вирішила ще я докупити і ось таку ниточку. А це також п'ятдесят грам, двадцять п'ять метрів. Ось характеристики. Так, це ось така, бачите, товстенька ниточка. Товстенька ниточка і матеріал стопроцентовий поліестер. Ось хочу погратися і пов'язати собачок. Так. І тому в мене, бачите, сьогодні й тон такий трішки піддитячий, бо згадую своє дитинство. Дівчатка, а згадуєте ви, Як було ми маленькими, в'яжемо куколки, в'яжемо інші іграшки. І вони так нам були любимі. І такі, а особливо пам'ятаю, як моїй подружці ще й дитячу швейну машинку мама купила, подарувала, то взагалі було чудо, скільки ж ми шили для наших ляльок одягу. А якщо отаку коробочку хтось дасть, куди б ми могли куколку спать положити, чи навпаки позабавлятися, потім одежку поскладати, що самі нашиємо от оці коробочки. Взагалі це було неперевершене чудо. Через те, дівчатка, в мене до цих пір остається ось така любов до самих простих отаких бумажняних коробочок. Це вони самі простенькі, але вони мені дуже подобаються. А тепер чим же ж я збираюся в'язати? Трошки про свої крючки. Всі я свої крючечки зберігаю ось у такій сумочці. Вони туди так гарненько лягають. Чом не проектна в'язальна сумочка, правда? Ось я прикупила вже тут ось такі крючечки. Це вони від двох з половиною міліметрів до шести, два з половиною, три, три, п'ять, чотири, чотири, п'ять, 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 п'ять і шість. Ось такі біленькі, я їх навіть ще й не розкривала. Ось такі, дівчатка, мені дуже подобаються крючечки. Вони в мене є двоєчка, троєчка і четвірка. Такі ще докупила. Хакель-надель, крючечок. Це два з половиною, три. І заказала дівчатка з Тему ось такі ще дерев'яні крючочки. Я чула відгуки наших дівчаток, що дуже гарно ними зручно в'язати. Бачите? Тут різні номери. Це один з половиною, два, Ну, не знаю, ще не в'язала, ще ж, бачите, тільки запаковані. Спробую, скажу. Ще ось такі маю, дівчатка, крючечки. Це ціла розсип у мене таких іде крючечків. Вони гарні, тут ручка пластикова, але можна сказати, що тут і номери були понаписувані, але вони дуже бистренько постиралися. Це у мене також тут від двієчки і аж до самого великого. Ну, ось так, мої любі. Поділилася я з вами своїми мріями, тим, що я над чим хочу працювати. Не знаю, які будуть успіхи, бо я ще і не так багато зв'язала іграшок, але хочеться навчитися. А вчитись ніколи не пізно, правда? Всього вам найкращого, мої любі. З вами була я, Валентина.